Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Сьогодні в New State Mobile вийшов новий ящик "Повітряний вершник". В ньому мені дуже сподобався новий прокачуємий скінчик на М416 під назвою "Реактивні крила". Він доволі символічний, тому що ви тут можете побачити синій та жовтий кольори, поєднані разом. Це виглядає як прапор України і виглядає в формі літаку. Україні якраз потрібні літаки, особливо F-16. Я не думаю, що це співпадіння, що розробники саме нанесли на цей скінчик жовтий та синій колір. Сам скінчик прикольно виглядає, навіть якщо тут не було би прапора України, я би все рівно б хотів його вибити. Він виглядає і на другому левелі непогано, і на першому непогано. Але ось третій взагалі імба. Також мені в цьому скіні сподобався ефект стрілянини. Ось так він на другому виглядає. І також ефект влучання. Дуже гарний ефект влучання. Kill ефект мені не дуже сподобався. Коробка мені теж не дуже сподобалась, хоча тут теж є прапор України. Кілчат прикольний, але вкачувати заради нього, щоб там противники бачили на 400 метрів, що ти там когось вбив. Ну таке собі. Коли пофіксять кілчат або зроблять його нормальним, то буде сенс вкачувати. Програма мінімум на сьогодні — відкрити 500 ящиків, забрати гарант, при цьому хоча б ще 3 жетони вибити, або в ідеалі взагалі 8, тому що я порахував, щоб вкачати все, що я хочу, і отримати третій level зброї, треба 8 жетонів. Але це, напевно, нереально за 500 прокрутів, тому буду сподіватися на програму мінімум і вибити хоча б 3 жетони. Не забудьте підтримати мене, поставивши вподобайку, підписавшись на канал, натиснути на дзвіночок, щоб не прогавити нові відео. Також, якщо у вас є можливість та бажання, можете підтримати мене фінансово через сервіс BuyMeACoffee або одноразовим донатом через Монобанку. Дякую за увагу та бажаю приємного перегляду. Одразу заберу 3 безкоштовні білетики. Подивлюся спочатку, чи випаде щось за безкоштовні. Так, синька. Зазвичай мені нічого не падає за безкоштовні. Синька. І синька. Нічого не міняється. Хоча деяким з першого випадає прокачуємо зброю. Давайте подивимося, що тут взагалі є цікавого, крім зброї. Тут є ось такий прикольний скінчик на нову. Доволі круто виглядає, хоча в мене є круті скінчики на нову, але цей би я теж хотів в колекцію. Ну, шоломи такі Звичайні рюкзаки теж звичайні. Нічого особливого в них немає. В принципі, напевно, нічого би тут не хотів. Ну, цей сет, напевно, би хотів вибити. Тому що його немає в мене. А так, тут нічого цікавого немає, окрім зброї. Так, що ж, буду розпочинати, відкривати першу десятку. Так, тупо синя десятка. Скіпну. Так, випадає шолом першого рівня. І ще один шолом першого рівня, але трішки в іншій розмальовці. Костюм випадає. Так, ще випала епічна футболка фіолетова. Так, цього шолому одного не було. Сет той був. Так, наступну десятку відкриваю. Знов синя десятка. Щось відкриття, здається, буде поганим. Тупо одні повторки. Так, наступну десятку відкриваю. І знов синька. Боже ж, знов шолом випадає першого рівня. І більше тут нічого. Три десятки, три десятки синіх, плюс три білети було, ну, синька там теж випала. Щось в мене з вдачею якісь проблеми. Так, наступна десятка від... Четверта десятка синя. Це якесь знущання. Так, випадає костюмчик. Скінчик на смок випадає і все на це. А, ну і шолом повторно випав. Так. Наступну десятку відкриваю. О! Оце нарешті червоним світиться, нарешті міфік. Хоча мені зброя потрібна, а не міфіка, але... Хоч так. Це ліпше, ніж синька. Так, випадає міфік. Випадає костюм. Непогано. Також лего випало, два епіки вже. Один епік повторний і один ні. Так, наступну десятку відкриваю. Знов синька. Знов скіпну. О, скінчик на глок випав. Мені, до речі, цей глок подобається. Так, ще епічна шапка випала, чи що це таке? Наступну десятку відкриваю. Так, тут рожевим світиться, лего, напевно. Так, шолом третього рівня, такий в мене є. Одні повторки тут. Наступну десятку відкриваю. О! Перша зброя. Непогано. Ось і вона одразу випадає. Так, тепер залишається вибити як мінімум два рази її ще раз. І забрати за гарант третій раз. Щоб мати три жетони. Ну, нарешті. Це, напевно, отак синька випадала і копичилась ця зброя <laughs> швидше. Так, наступну десятку відкриваю. Так, міфік світиться.
Хотілося б скінчик на тачку із міфіків. Так, випадають ноги під костюм. Другий епік випадає. Епіки не повторки, штани теж не повторки. Так, наступну десятку. Міфік світиться. Оп. Емоція випадає. Здається, така емоція в мене є вже. Що чесно, в мене вже багато емоцій, погано пам'ятаю, які саме в мене є. Калаша не було, емоція була. Так, наступну десятку відкриваю. Так, тут рожевим світиться, лега, напевно, якась. Я скіпну. Так, ці ботинки знову випали, калаш знову випав, там епічний костюмчик випав. Так, наступну десятку. Тут синька, скіпну одразу. Одні повторки. Так, наступну десятку. Лега теж скіпну. Так, випадає парашут, парашуту не було. А так всі повторки. Наступну десятку. Так, тут міфік. Так, давай скінчик на тачку. Так, костюм випадає, він вже випадав. Кепік випадає, теж випадав. Емоція знову випадає. Так, наступну десятку відкриваю. Тут синька. Скіпаю. Наступну десятку. Так, тут лега. Теж скіпаю. Так, шолом випадає. Мінік повторно випав, там епічний футболка епічно випала. Так, тут синька. Наступну десятку відкриваю. Так, тут лего світиться. Скіпаю. Так, костюм випав, ботинки знов, шолом, парашут знов. Одні повторки. Наступну десятку відкриваю. Так, лего світиться. Костюм. Ну і повторки. Так, давайте я подивлюся, скільки я вже відкрив. Я 193 рази відкрив. Так, вже майже половину. Наступну десятку відкриваю. Рожевим світиться. Так, випадає патч на рюкзак. Знов ботинки випадають. Панамка знов випала. Так, наступну десятку відкриваю. Синька світиться. Скіпаю. Одні повторки. Наступну десятку. Блін, теж синька. Щось дуже багато синік випадає. Теж одні повторки. Наступну десятку відкриваю. Так. Тут же міфік. Давай скінчик на тачку. Знов костюм випав.
Так, цей костюм теж знов випадає. Сукня точніше. Панамка знов випала. Шолом першого рівня знов. Так, наступну десятку відкриваю. Так, знов міфік світиться. Так, давай тачку, гра. Та блін, знов ноги випадають. Це якийсь прикол. Костюм знов. Шолом знов. О, рюкзак першого рівня. Хоч щось нове. Так, ще одна десятка і вже рівно половину буде. Так, рожевим світиться. Скіпаю. Парашут знов. Костюм знов. Наступну десятку відкриваю. Знов рожеве. Знов пропущу. Так, шолом першого рівня і все. Так, наступну десятку. Так, тут міфік. Так, давай скінчик на тачку, а то щось досі не випадало. Ні, танець. Одні повторки знов. І ноги знов. Тут тупо одні повторки. Так, наступну десятку відкриваю. Синька. Блін, капець, тільки один раз зброя випала. Вже половину пройшов. Я вже не впевнений, що мені випаде хоча б два рази ще. Так, синька. Наступну десятку. Так, тут міфік. Я, напевно, скіпати буду, тому що одні повторки випадають. А ні, третій шолом випав, його не було. А так все інше повторки. Наступну десятку відкриваю. Так, тут теж міфік. Теж скіпаю. О, цей плащ випав, його не було. Шолом був. О, нарешті тачка випала. Непогано. Так, і патч випав. Так, скільки там вже мене? Так, я вже 310-313 разів відкрив. Давайте білетики заберу. За білетики відкрию, я вже потім буду далі за інсішки відкривати. Давайте ще гляну, що там по колекції. Що залишається ще вибити. Юмпік залишається вибити. Руки для костюма, шолом першого рівня, шолом другого, рюкзак другого і рюкзак третього. Ну, в принципі, багато ще речей, щоб ще один жетончик отримати. Сподіваюсь, вони всі випадуть. Наступну десятку відкриваю за білетики. Так, рожевим світиться.
Пропускає. О! Рюкзак другого левелу випав. Рюкзак першого левелу, здається, був вже. Скінчик на смок був. Так. Так, наступну десятку відкриваю. Синька. Скіпаю. Нічого тут не було. Наступну десятку. Рожевим світиться. Так, теж скіпнув. Патч. Шолом. Два. Ну, багато повторок випало. Так, тепер за NC буду відкривати. Ще 160 разів відкрию. Так. Рожевим світиться. Блін, гра, давай зброю, будь ласка. Так, наступну десятку відкриваю. Знову рожевим. Ну, блін, хоча б раз. Ще. О, окуляри випали. Їх я хотів вибити. А, і штани випали. Причому два рази, котрі хотів вибити. Так. Наступну десятку. Так, тут міфік. Давайте я вже не буду скіпати. Може, тут нарешті зброя випаде. Бо буває так, що світиться одним кольором, а випадає інший. Так, шолом цей в мене вже був. Скінчик на СЛР був. Ні, це шолом третього рівня. Хоча б рюкзак би дали третього рівня. Так, наступну десятку відкриваю, рожевим світиться. Так, скіпаю. Знов сукня. Так, наступну десятку. Знов рожевим. Рюкзак першого рівня. Епік повторний і інші синьки. Повторні. Так, наступну десятку. Так, тут міфік. Давай, будь ласка, зброю. О, рюкзак третього рівня, нарешті. Непогано. Так, наступну десятку відкриваю. Так, знов міфік. Гра, зброю, будь ласка. Якщо зберу колекцію, мені для програми мінімума треба хоча б ще раз зброю вибити. Не гарантовано. Знов тачка випала. Блін, сумно. Так, наступну десятку відкриваю. Рожевим світиться. Скіпну. Так, одні повторки, наступну десятку. Взагалі синька.
Так, наступну десятку. Рожевим світиться. Так, шолом першого рівня випав. Він мені потрібен був. А все інше повторка. Залишається 6 десяток. Я досі не вибив не гарантовано жодного, ну, після того першого разу жодного скіна. Прокачуємо. Так, давайте зайду в колекцію, гляну, що мені залишилось до колекції. Юмпік, рукавички, шолом другого рівня. Залишилось 3 скіна вибити за 6 десяток. І хоча б мінімум один треба прокачуємий скін. Так, відкриваю. Так, тут міфік. Давай шолом другого рівня, перчатки, юмпік. Вже на зброю не дуже розраховую. Щось в мене з везінням сьогодні погано. Шолом третього рівня. Так, наступну десятку відкриваю. Тут взагалі синька. Одні повторки. Так, 4 десятки залишається. Синька. Одні повторки. Так, 3 десятки. Блін, блага світиться. Нічого тут не випадає. 2 десятки залишається. Я не колекцію не зібрав. Не вибив гарантовано, не гарантовано, точніше, другий скінчик. Сумно. Три рази окуляри випали. Повторно. Так, остання десятка. Блін, ну нереально з останньої десятки все вибити, тому навіть не сподіваюсь. Скіпати не буду. Може, хоча б юмпік випаде. Він, здається, рожевого кольору рідкості. Повторно випадають речі. Ну та, нічого не випало. Так, забираю гарант. Як мінімум один жетончик я отримав. Сумно, якщо чесно, не зміг зібрати ні колекцію, ні вкачати зброю до хоча б другого рівня. Давайте хоча б один жетончик витрачу на зброю. Навіть не знаю, що спершу вкачати.
Напевно, Kill Sounds вкачаю. Якщо вам це відео сподобалось, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал, натиснути на дзвіночок, щоб не прогавити нові відео. Дякую, що додивилися до кінця, та до зустрічі в наступному відео.